Всім привіт! Сьогодні вас чекає незвичний день, тому що у мене сьогодні буде порівняння двох фрезерів. Це фрезер бренду BUCOS Krypton 2, а також інший фрезер від бренду BUCOS, який називається Nail Drill X2. Так як Krypton 2 ми з вами вже оглядали, тепер я хочу оглянути цей апарат та роз'яснити його переваги теж. Я вважаю, що цей апарат підходить для майстрів-початківців, а також для тих, хто робить собі манікюр вдома. Його ціна невелика, всього 1412 гривень, але швидкість обертів в нього 35 тисяч. Зараз ми з вами будемо його тестувати. Перше, що ми бачимо, щоб його включити, нам треба натиснути на колесика. Ось він у нас включений. Апарат має сенсорний екран, що дуже зручно. Тут у нас є дві кнопки, які ми можемо натиснути і скористуватись педалью, також змінити реверс на форвард. Зараз я хочу протестувати вам саму ручку і щоб ви саме подивились звучання в неї, а я подивлюсь, чи є вібрації. Так, ну, як ви вже чуєте, що працює він досить тихо. Якщо я тримаю апарат так, то я відчуваю невеликі вібрації, але незначні. Ну, на таку суму я вважаю, що це дуже гарний варіант. Також тут є така функція, яка є і в Krypton 2. Для мене це інноваційна функція, що я можу переключити з форварда на реверс без зупинки самого фрезеру. Ось так. Це прям функція, яку я прям закохалась. Цей фрезер має гарантію лише 3 місяці, а також є додаткові фрези. Ще є підставка під ручку, якщо вам потрібно поставити її ось так. Як я тестувала цей апарат саме на нігтях, ви подивитесь наступний Reels, в якому я зробила порівняння апарату та розповіла нюанси цього. Саме тест при знятті покриття на руці я зробила цим апаратом в Reels, який зовсім скоро буду викладувати.